Коли весна вже ніби прийшла, сонце пригріває, земля розмерзається і на подвір'ї чути спів пташок, здається, що небезпека для розсади вже минула. Та саме в цей період і ховається найбільша загроза – підступні весняні морози. Вони приходять зненацька, переважно вночі, коли день був теплий, а небо чисте, і навіть досвідчені городники часом не встигають відреагувати. Молоді рослини, щойно винесені на свіже повітря чи висаджені в грядку, ще не мають достатньо сили, щоб витримати навіть короткий холод. Іноді досить кількох годин при температурі нижче нуля, щоб усе, що людина вирощувала з любов'ю кілька тижнів у хаті чи теплиці, зів'яло й загинуло. Мороз не тільки обпалює листочки, а й ушкоджує клітини рослин, заморожує соки. І після цього навіть при потеплінні вони вже не відновлюються. Особливо чутлива розсада томатів, перцю, баклажанів і огірків. Їм достатньо мінус 1 градуса, щоб втратити тургор, почорніти і впасти. Але навіть капуста, цибуля чи селера, які вважаються більш стійкими, страждають, якщо холод тримається довше, ніж ніч. Через це селяни здавна приділяли величезну увагу питанню, як уберегти свої розсадники, адже від цього залежав увесь літній врожай. Ніхто не хоче починати все спочатку, пересівати насіння, витрачати час і працю, коли вже, здавалось би, настав момент висаджувати молоді паростки в землю. Тому кожен господар знає, що краще передбачити, ніж лікувати. Мороз – не та біда, яку можна виправити потім. Якщо не підготуватися, то одна ніч здатна знищити кілька місяців людської праці. Саме тому питання захисту розсади – це не дрібниця, а важлива частина сільського господарства, яка потребує уважності, досвіду і певної хитрості. У давнину селяни спостерігали за природою і знали, коли чекати холодів. Якщо ввечері небо ясне, зоряне, без вітру, то, швидше за все, вранці буде приморозок. Якщо десь заспівала сова або над селом стоїть туман після теплої днини, теж треба чекати холоду. Люди розуміли, що природа сама підказує, коли треба бути напоготові. І хоч сьогодні ми маємо прогнози погоди, телефони та термометри, все одно не можна покладатися лише на техніку, досвід і уважність залишаються головними помічниками. Для сільської родини розсада – це надія на майбутній урожай. Це не просто зелень у скриньці чи парнику, це символ турботи, хазяйновитості та праці.
У багатьох селах саме весняна пора, коли всі починають висаджувати розсаду, є своєрідним святом. Кожен виходить на двір, перевіряє грядки, виставляє скриньки на сонце. І тому мороз у цей час сприймається майже як особиста образа від природи. Він може завдати не лише матеріальної шкоди, а й морального удару, коли бачиш, як ніжні паростки, які доглядав щодня, зникають після холодної ночі. Особливо важко тим, хто вирощує розсаду не тільки для себе, а й на продаж. Для таких людей кожна партія – це вкладені гроші, час, догляд, полив, обігрів. Тому підготовка до можливих холодів – це не просто пересторога, а питання виживання господарства. Навіть кілька градусів різниці можуть визначити, чи буде весняний прибуток, чи доведеться знову все починати з нуля. Морози бувають різні. Є короткі нічні приморозки, коли земля не встигає промерзнути, але листя підмерзає. А бувають і справжні затяжні холодні періоди, коли навіть у травні земля твердіє від ранкової криги. У таких випадках без укриття, без правильного розміщення розсади чи додаткового тепла не обійтись. І тому кожен господар має мати свій план «Б», як діяти, коли прогноз показує холод, що робити з рослинами і як запобігти втратам. Насправді, зберегти розсаду від морозу – це не лише про захист від холоду, це також про розуміння рослини, про те, як вона дихає, що їй потрібно, коли вона найслабша. Коли людина доглядає розсаду, вона вчиться бути уважною, помічати, коли листок опустився, коли земля занадто волога чи суха, коли вітер надто різкий. І саме ця уважність дозволяє вберегти посіви, бо той, хто дивиться, той бачить, а хто бачить, той устигне вчасно накрити, переставити, підсипати чи обігріти. Отож, тема захисту розсади від морозу – це не просто сезонна порада, це частина великої культури сільського життя, де кожен день має значення, де природа не ворог, а вчитель, і де виживає той, хто вміє прислухатись до її знаків. У наступних розділах ми поговоримо про конкретні методи, перевірені порадами та досвідом багатьох поколінь господарів, які знали: тепло для розсади – це не розкіш, а запорука врожаю, який годуватиме сім'ю цілий рік. Коли мова заходить про захист розсади від морозу, то кожен господар має свої перевірені способи, напрацьовані роками.
Одні користуються сучасними засобами – плівками, агроволокном, електричними обігрівачами. Інші покладаються на народні, прості й дешеві методи, які не раз рятували паростки у найскладніші ночі. Але головне правило завжди одне – діяти завчасно. Бо коли іній уже вкрив листя, тоді рятувати пізно. Тому варто мати під рукою все необхідне, щоб при перших ознаках похолодання можна було швидко накрити і зігріти розсаду. Найпоширеніший спосіб – це укриття плівкою або агроволокном. Здавалося би, просте рішення, але саме воно найчастіше рятує від нічного холоду. Плівку натягують на дуги, роблячи тимчасову теплицю, а краї добре притискають землею чи цеглою, щоб не піддувало вітром. Якщо прогнозують сильні морози, краще робити подвійне укриття. Між двома шарами плівки залишається прошарок повітря, який утримує тепло. Агроволокно більш дихаюче і не створює конденсату, тому його зручно використовувати для довготривалого накриття. Досвідчені господарі кажуть: не шкодуй укриття, краще хай буде тепліше, ніж потім шкодувати. Якщо плівки немає, то допоможуть будь-які підручні матеріали: старі ковдри, мішковина, картон, гілля або навіть газети. Головне – не дати холоду безпосередньо торкнутись рослин. Увечері перед морозом розсаду можна накрити відрами, ящиками або навіть перевернутими пластиковими пляшками, зрізаними знизу. Це створює мікроклімат, де температура залишається трохи вищою, ніж назовні. Зранку, коли сонце підніметься, укриття слід зняти, щоб рослини не перегрілися і не задихнулися від вологи. Є ще один старий, але дуже дієвий метод – обігрів водою. Біля розсадників ставлять відра або пляшки з гарячою водою, накривають усе плівкою чи тканиною, і за ніч це тепло рівномірно розходиться всередині. Дехто використовує темні пляшки, наповнені водою, які вдень нагріваються від сонця, а вночі віддають накопичене тепло. Такий спосіб добре підходить для невеликих тепличок або коробів, де кожен градус має значення. Інший, не менш цікавий спосіб – димлення. Увечері, перед тим як почне опускатися температура, господар розводить поблизу розсадника кілька куб димного вогнища із сирої соломи, листя або тирси. Дим створює захисну завісу, через яку холод повільніше опускається до землі. Це давній прийом, який застосовували ще наші діди, коли не мали ані плівок, ані термометрів. Головне – не розпалювати великий вогонь, а підтримувати густий рівномірний дим до світанку.
Таким чином можна врятувати навіть ніжну розсаду, якщо мороз короткочасний. Окремої уваги заслуговує земля, на якій стоять розсадники. Чорна розпушена земля вдень добре вбирає тепло, а вночі віддає його назад рослинам. Тому перед холодами бажано землю під розсадою злегка зволожити, волога краще утримує тепло. Але не слід переливати, бо надмірна волога може стати причиною гнилі, якщо температура впаде надовго. Золоте правило – тримати ґрунт помірно вологим і пухким. Тоді рослини легше витримують перепади температур. Також треба пам'ятати про місце розташування розсади. Якщо є можливість, краще ставити ящики з розсадою ближче до стіни будинку або сараю, там завжди тепліше, бо стіна віддає накопичене за день тепло. Добре, якщо поруч є захист від вітру, паркан, дерева або інші будівлі. Відкритий протяг швидко охолоджує повітря, і навіть незначний мороз може стати фатальним. Тому розміщення – це вже половина успіху у збереженні розсади. Для тих, хто має невелику теплицю, важливо контролювати вентиляцію. Багато хто робить помилку, повністю закриває теплицю на ніч, і вранці, коли сонце сходить, усередині накопичується конденсат. Потім температура різко підвищується, волога осідає на листках, і рослини отримують стрес. Краще залишити невеличку шпарину для повітря, але не настільки велику, щоб через неї заходив холод. Тоді волога не буде застоюватися і теплий мікроклімат збережеться довше. У господарствах, де є електрика, деякі встановлюють прості обігрівачі, лампи розжарювання або електричні теплові кабелі під ґрунтом. Такі засоби допомагають утримати кілька додаткових градусів тепла, чого достатньо, щоб пережити нічний мороз. Проте слід пам'ятати про безпеку, усе має бути сухо і добре ізольовано, щоб не сталося короткого замикання. І нарешті важливо не забувати про загартування розсади. Якщо молоді рослини поступово привчати до холоду, виносити їх на свіже повітря вдень, але прикривати вночі, вони стають стійкішими. Така розсада краще переносить не лише морози, а й пересадку у відкритий ґрунт. Це старий перевірений метод, який допомагає рослинам загартувати дух, як кажуть селяни. Адже сильна розсада – то як сильна дитина, не боїться вітру, дощу і холодної ночі.
Отже, щоб уберегти розсадники від морозу, не треба дорогих приладів чи складних конструкцій. Головне – уважність, передбачливість і трохи праці. Якщо вчасно накрити, правильно поставити, забезпечити тепло і не дати волозі застоюватися, то навіть найхолодніша весняна ніч не стане трагедією. Бо, як кажуть у селі, хто розсаду береже, той і врожай збере. Колись, ще за дідових часів, у кожному селі знали, що без хитрості й досвіду з розсадою не впораєшся. У ті роки не було ані плівок, ані агроволокна, ані метеопопереджень у телефоні. Усе трималося на спостережливості, на народній мудрості і на тих простих засобах, що були під рукою. Та попри це врожаї були щедрі, бо люди знали, як працює земля і що треба робити, коли прийде холодна ніч. Одним із найдавніших способів захисту було накриття соломою або сіном. Коли передавали мороз, господарі йшли до клуні, брали кілька оберемків сухої соломи і прикривали нею грядки. Солома добре тримає тепло, не пропускає іній і дозволяє землі дихати. На ранок, коли сонце підніметься, її обережно відгортали, щоб паростки знову могли бачити світло. Цей метод особливо допомагав тим, хто мав розсаду капусти або цибулі. Ці культури можуть витримати невелике охолодження, якщо їх прикрити на ніч. Ще один перевірений спосіб – гнійні грядки. Наші прадіди робили їх просто. У ями або коробки клали шар кінського чи коров'ячого гною, зверху насипали землі і вже туди садили насіння чи розсаду. Під гноєм починався процес бродіння, який виділяв тепло, і таким чином грядка грілася знизу. У таких грядках навіть ранньою весною розсада почувалася добре. Дехто казав, що така земля ще й добриво дає, бо разом із теплом виділяє поживні речовини. Сьогодні цей метод рідко використовують, але ті, хто пробував, знають: це найприродніший обігрівач, який створила сама природа. У старших господарів можна почути, як вони згадують димові ночі. Коли ще не було синоптиків, селяни визначали мороз за запахом повітря. Якщо воно сухе і свіже, а над річкою стоїть легка імла, значить, буде холод. Тоді в кожному дворі готували купки вологого листя або тирси, підпалювали їх так, щоб горіли повільно і диміли всю ніч. Дим осідав над городом і створював легку пелену, яка затримувала холодне повітря.
Цей спосіб був трудомісткий, бо треба було вставати серед ночі, підкидати матеріал, але ефект був разючий. Городи під димовою завісою залишалися зеленими, а сусідські, де нічого не робили, часто чорніли від морозу. Цікаво, що у деяких регіонах України для укриття розсади використовували старі мішки з-під зерна або навіть полотняні сорочки. Жінки зберігали ці речі спеціально на весну, щоб прикрити ними грядки. Усе було в ходу: ковдри, старі простирадла, навіть килимки. Вони не лише рятували розсаду, а й показували господарську винахідливість. Адже у селі завжди вважалося, що розумний господар – це той, хто з нічого зробить користь. Якщо повернутись до наших днів, то сучасні методи стали зручнішими, але суть залишилась та сама. Агроволокно, поліетилен, обігрівальні кабелі – усе це лише покращені варіанти старих народних прийомів. Тепер не треба вставати серед ночі, щоб розводити дим. Досить увімкнути лампу чи накрити плівкою. Але навіть з усіма новими технологіями справжній господар не забуває, що найкращий захист – це спостережливість і вчасна дія. Бо буває, що й агроволокно не врятує, якщо розсаду винесли надто рано або плівку не притиснули як слід. Старі люди часто казали: хто не поспішить з розсадою, той не втратить врожаю. І справді, колись усі знали, що краще почекати ще кілька днів, поки минуть нічні приморозки, ніж потім пересівати все знову. Сьогодні ж дехто жениться за раннім урожаєм і ризикує. А досвідчені селяни знають: природу не обдуриш, треба йти з нею в ногу, а не наперекір. У наш час також популярним став спосіб міні-парників із пластикових пляшок. Кожну пляшку розрізають навпіл, нижню частину садять над паростком, а кришку лишають відкритою для повітря. Це сучасна версія того самого методу, який раніше робили з глиняних горщиків або скляних банок. І хоч здається, що технології нові, по суті люди повторюють те саме, що робили їхні прадіди. Створюють для рослини мікроклімат, де вона не мерзне і росте спокійно. Є ще один цікавий народний прийом, який нині забули – накривати розсаду свіжозрізаними гілками ялини чи сосни. Хвоїнки тримають тепло, пропускають повітря, а запах смоли навіть відлякує шкідників. Такі зелені шапки ставили над грядками на одну ніч, а вранці знімали.
Цей метод особливо любили в Карпатах, де весна часто буває холодна й затяжна. Дехто також користувався золою, посипали нею землю навколо розсади перед морозом. Попіл не лише зберігав тепло, а й служив добривом, бо містить калій і кальцій. Такий спосіб передавався з покоління в покоління, і багато хто й досі його застосовує, бо зола то не шкода, як кажуть у народі. Старі методи – це не просто спогади, вони довели свою дієвість десятками років. І сьогодні, коли техніка може підвести або матеріали раптом закінчаться, саме ці прості засоби допомагають селянам рятувати свою працю. Бо мудрість у тому, щоб знати, не завжди потрібні гроші, щоб уберегти врожай, часом вистачає розуму, рук і трохи турботи. І тому навіть у найсучаснішому господарстві завжди знайдеться місце для старої перевіреної поради: накрий розсаду, коли вечір чистий, бо вранці буде мороз. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати: бережна рука господаря – найкращий захист для будь-якої розсади. Морози приходять раптово, але не застають зненацька того, хто завжди готовий. Щоб уберегти свої розсадники, не потрібно надмірних витрат чи складної техніки. Головне – знати, коли діяти, як діяти і чому це важливо. Усе інше додається з досвідом, з роками і з тією природною кмітливістю, яка живе в кожному селянинові. Найперше правило – не поспішати з висадкою. Якщо весна затяжна і холодна, краще потримати розсаду в хаті чи у парнику ще кілька днів. Земля має бути теплою не лише зверху, а й усередині, бо коріння в холодній землі зупиняє свій ріст. Не один господар переконався, що рання висадка без належного захисту приносить більше шкоди, ніж користі. Нехай краще рослина трохи запізниться, але буде живою і міцною. Друге – завжди тримати під рукою матеріали для укриття. Це може бути плівка, мішковина, старі ковдри або навіть газети. У селі кажуть, хто має чим накрити, того мороз не страшить. Не чекайте, поки синоптики оголосять попередження. Готуйтеся наперед. Якщо прогноз обіцяє похолодання, краще ввечері все накрити, навіть якщо потім мороз і не прийде. Зайве укриття не зашкодить, а спокій душі вартий кількох хвилин роботи. Третє.
Пам'ятайте про місце. Розсада, що стоїть біля стіни, під деревом чи поруч із парканом, завжди має більше шансів вижити, ніж та, що виставлена посеред подвір'я. Природний захист – це не вигадка, а просте розуміння, що кожна перешкода затримує вітер і холод. Якщо є змога, завжди ставте розсадники з південного боку будівель, там тепліше, там довше тримається денне сонце, а вночі не так опускається температура. Четверте. Не забувайте про землю. Перед похолоданням землю варто трохи зволожити, бо волога краще утримує тепло. Але не можна переливати, надмірна вода при морозі перетвориться на кригу, і тоді корінці можуть постраждати. Добре також підсипати землю навколо стебла, щоб укрити нижню частину рослини, саме звідти починається життя після холоду. П'яте. Загартовуйте розсаду. Це, може, найважливіша порада. Рослини, як і люди, привчаються до змін поступово. Якщо вдень виносити їх на відкрите повітря, а ввечері заносити назад, вони звикають до перепадів температури. Потім, коли настане справжня весна, така розсада не боїться коротких похолодань і швидко приживається в землі. Той, хто привчив свої паростки до легкого холоду, спить спокійно навіть тоді, коли вночі на траві ближче тіній. Шосте. Дбайте про порядок і чистоту в парниках. Не залишайте мокре листя, старі плівки з конденсатом, неприбрані відра. Волога й затхле повітря створюють умови для грибка, який ослаблює рослини, і тоді навіть невеликий мороз може їх доконати. Добре провітрювана теплиця, чисті укриття, суха земля – ось справжній щит від холоду. І нарешті не втрачайте пильності. Навіть якщо мороз минув, ще кілька днів варто тримати укриття під рукою. Весняна погода мінлива, і найгірше, коли людина розслабилась після тепла, а природа вирішила пожартувати. Краще тричі перевірити, ніж одного разу залишитися без розсади. Як кажуть старі люди, береженого і Бог береже, і ця мудрість цілком стосується й наших грядок. Пам'ятайте, що кожна рослина – жива істота, яка відчуває тепло, світло й турботу. Якщо доглядати її з любов'ю, вона віддячить сторицею. Зайві зусилля не пропадуть, те, що сьогодні здається дрібницею, завтра перетвориться на міцне стебло, на здоровий кущ, на добрий урожай. Бо сільське життя вчить простої істини: хто працює з душею, той завжди матиме хліб на столі.
Отже, висновок простий. Рятувати розсаду від морозу нас – це не лише про землю і плівку, це про уважність, турботу і людське ставлення до своєї праці. Мороз можна пережити, якщо діяти з розумом і завчасно. І коли вранці, після холодної ночі, ви вийдете у двір і побачите свої зелені, живі паростки, це буде найкраща нагорода за всі клопоти. Бо тоді ви зрозумієте, праця не марна, а земля чує того, хто її береже.